Цьогоріч, незважаючи на війну, українці не залишаться без субсидій на оплату комунальних послуг. У держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік уряд заклав на ці виплати майже тридцять вісім мільярдів гривень. Тим часом в жовтні та грудні на кам'янчан чекають деякі зміни у правилах виплати та оформлення. Докладніше про зміни дивіться у сюжеті.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року пільга на оплату житлово-комунальних послуг буде надаватися виключно у грошовій готівковій формі. Громадяни, які на, на сьогодні, сьогоднішній час отримують пільгу у грошовій безготівковій формі і у яких є накопичені залишки коштів пільг, отримують ці кошти протягом липня, грудня дві тисячі двадцять третього року відповідно до вимог чинного законодавства.
Урядом України шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року прийнято постанову про надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України.
Відповідним рішенням передбачено передача функцій призначення, нарахування та виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг від органів соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України, які здійснюють екстериторіальний принцип роботи.
Із першого жовтня відбувається поетапна передача зазначених функцій субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.
Таким чином, до тридцятого листопада прийом документів та призначення житлової субсидії та пільг на оплату житлово-комунальних послуг здійснюють органи соціального захисту населення. Але виплату житлово-, житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України. З першого грудня прийом документів, призначення та виплату житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України.
Заява та декларації для отримання житлової субсидії можуть бути надіслані поштою або в електронному форматі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, засоби порталу «Дія».
Заяву та декларацію також можна надіслати поштою або в електронному, в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або засобами порталу «Дія». Крім того, зазначеною постановою передбачено, що з першого грудня прийом документів для призначення житлової субсидії та пільг можуть приймати уповноважені посадові особи виконавчого органу міської ради.
На сьогоднішній день контингент отримувачів житлових субсидій в Кам'янському становить чотирнадцять тисяч триста вісімнадцять домогосподарств.